Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку поспішаю сказати. Доброго ранку вашим батькам. Доброго ранку зичу всім вам. Я осінь і прийшла до вас не з порожніми руками, а з осінніми дарами. А про що ми сьогодні з вами поговоримо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, та що ж воно таке? Ви здогадались? Молодці! Дійсно, це яблуко. А що ми можемо сказати про яблуко? Воно яке? Так, соковите, круглобоке, солоденьке, а головне корисне. І де ж ростуть яблуки? На дереві, яке так і називається яблуня. З яблук можна приготувати дуже багато смачних страв. Наприклад, яблучний пиріг або солодке яблучне варення, освіжаючий компот чи просто засушити. Дітки, я хочу пропонувати вам разом зі мною зробити яблучко з паперу. А для цього нам знадобляться ось такі деталі.
Перш за все ми беремо кружечок, намазуємо його клеєм і до нього ми будемо приклеювати наші смужки. А щоб нам знайти середину, треба скласти смужечку ось так навпіл і пальчиком ось так приклеїти. Тепер знову намазуємо. І складаємо ось так. Так, можна розвернути. Ось так. І зверху приклеїмо теж кружечок.
Беремо слідуючий кружечок і будемо тепер приклеювати до нього ось так наші детальки зверху. Бачите, ми вже бачимо, що у нас виходить яблучко. Так, і пальчиками придавлюємо. Ось так. Вирівняти треба, щоб красиво. Беремо кружечок і наклеїмо зверху. Ось таке об'ємне яблучко у нас вже вийшло, але не вистачає хвостика, який ми зробимо за допомогою звичайного квадратика і пензлика. Нам треба накрутити на пензлик, а краєчок заклеїти. Ось так. Знімаємо і за допомогою ножиць трішечки надрізаємо. Отак. Тепер нам треба намазати і приклеїти до нашого яблучка хвостик. А тепер беремо листочки і приклеїмо його прямо сюди до нашого хвостика. І з іншої сторони. Так, обережно. Ось так. Ось таке яблучко в мене вийшло. А тепер спробуйте і ви.
До побачення, до нових зустрічей!